Українці, увага! А ви знаєте, що можете мати не одну пенсію, а дві? Одну від держави, тобто солідарну, а іншу приватну. Якщо ви сподіваєтеся на державну, то вам потрібно буде мати 35 років страхового стажу, щоб отримати бодай мінімальну пенсію. Якщо ваша заробітна плата мала, то і пенсія у вас також буде дуже мала – 2361 гривня. А от приватна пенсія не залежить від розміру заробітної плати і при цьому не потрібен стаж. Особливо вона підходить тим, хто працює неофіційно або знаходиться за кордоном, тому що вам пенсія в Україні не світить. І це факт. Якщо ти не хочеш бути за межою бідності в той період, коли ти вже не будеш заробляти гроші, відкрий собі приватну пенсію і накопичуй. Як це зробити? Постав плюсик у коментарях, і я надішлю тобі всю інформацію. А краще одразу переходь в мій закритий телеграм-канал, посилання є в описі цієї сторіночки, де кожного вечора о 21 годині я проводжу прямі ефіри саме на цю тему. Тому чекаю тебе на ефірах.